Поговоримо.
Як би печально не було це визнавати, але розлади сну надзвичайно поширені. І якщо якісь такі рідкісні епізоди безсоння не завдають серйозних проблем нашому здоров'ю, то такі регулярні хронічні порушення засинання і тривалості сну дуже сильно знижують якість життя.
У невиспаної людини часто знижується працездатність, спостерігаються труднощі з концентрацією уваги, дратівливість і денна сонливість. А якщо такий стан виникає частенько, то знижується стійкість до стресів, підвищується ризик психологічних проблем і навіть зниження імунітету.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, близько половини населення Землі, уявіть собі, має ризик виникнення розладів сну. І якщо людина спить достатню кількість годин, але при цьому все одно не висипається, можливо наявне порушення якості сну.
Що з цим робити і які кроки задіяти власне життя, сьогодні будемо дізнаватися. В гостях у нас Дар'я Пилипенко, сомнологиня і кліни- клінічна психологиня. Добрий день!
Добрий день.
Дуже раді вас чути, пані Дар'я. Скажіть, будь ласка, як ви зараз, чи ви в безпеці?
Так, дякую. Все добре, наскільки це можливо.
Це дуже, дуже приємно чути.
Супер! Ми от е, говоримо про, як ми вже зрозуміли з Настею, базову потребу, дуже важливу для нас всіх, про сон.
Так.
І ось у вас хочемо запитати перше питання. Чому ось якісний сон і його достатня тривалість настільки важливі для здоров'я людей?
Я завжди говорю, що ми можемо порівняти сон з процесом споживання їжі, з процесом дихання, серцебиття. Тобто людина має спати, тому що без сну ми просто не виживемо. І людина – це єдина жива істота, тварина, яка може себе позбавити зусиллям волі сну. Жоден примат на землі такого не робить, тому що сон важливий для виживання як фізичного, а так і взагалі для інтелектуального дозрівання людини. Тому без сну, на жаль, ми не зможемо якісно взагалі виживати, тому що ми е, спимо для того, щоб якісно жити насправді.
Угу.
Навіть такий підхід. А тоді виникає інше питання. Не знаю, чи правда це, чи міф, от хотіла дізнатися саме у вас. От е, кажуть, що якщо людина дуже довго не спить, е, не знаю, це, скільки це дуже довго, але кажуть, що е, можуть бути такі наслідки для організму, ніби от мозок впадає в такий стан, ніби він в стані алкогольного сп'яніння. От, чи правда це, що нестача сну і справді так впливає на наш організм?
Дійсно, це правда. Якщо людина не спить поспіль сімнадцять годин, то е, можна порівняти, що в неї нуль цілих п'ять сотих відсотка алкоголю в крові, просто знижується концентрація, увага, ризик величезний травм відбувається на виробництві, збільшується Д Т П, до речі, особливо це в понеділок, після того, як переводять годинники. Ось величезна, двадцять відсотків ризик Д Т П, тому що люди не досипають, вони дезорієнтовані, не помічають взагалі деталей, не можуть.
Угу.
Швидкість реакції знижується, дуже сильно знижується швидкість реакції. Тому це можна, ну, скажімо так, провести паралель зі станом алкогольного сп'яніння, тому що, знову ж таки, пригальмовуються когнітивні наші а, психічні функції та інтелектуальні. Тому людина начебто така п'яненька, можна так і сказати.
А якщо от говорити про дорослих і про якісь, можливо, найбільш поширені е- порушення сну, які зустрічаються, чи є якісь конкретні і взагалі які фактори найбільш часто викликають якраз таке порушення сну?
Порушень сну насправді більше, ніж вісімдесят в міжнародній класифікації розладів сну, їх дуже багато. І найбільш з частих, особливо для нас, українців, це, звісно, психофізіологічне безсоння. Це безсоння стресового характеру, коли ми не можемо заснути, тому що у нас є емоційне потрясіння, страхи, переживання і постійний хронічний недосип. Тобто це безсоння в першу чергу, безумовно, і в світі. А, в світі взагалі тридцять відсотків людей страждає на безсоння, сімдесят відсотків людей хоч раз переживали проблеми сну, однак навіть не діагностовані. Ось. А друга найбільш поширена проблема, те, що я стикаюся і в практиці, крім безсоння, це, звісно, скарги на голосне хропіння, яке може бути симптомом обструктивного апної сну. Коли людина голосно всхрапує, тому це теж треба звертатися і лікувати, тому що це затримка дихання і гіпоксія мозку відбувається.
Угу.
І це може бути ем, одним з факторів інсульту та інфаркту, тому це дуже серйозно.
Угу.
А тоді постає інше питання. От ви нам е, перерахували такі певні речі, з якими стикаються в більшості дорослі люди, але що ж із цим робити? Що робити, от якщо банально беремо там, я думаю, те, з чим багато хто стикається, якщо не вдається заснути протягом тривалого часу, наприклад.
Угу. А що робити? Є абсолютно прості, скажімо, правила, які визначаються навіть протоколами лікування безсоння. Ось те, що науково доведене, безпечно, доказове, да? І, і абсолютно просте. Тільки, знаєте, все, що просте, люди ж не люблять робити.
<laughs> Є таке.
Треба ж поскладніше, <laughs> звісно. Найпростіше. Ми можемо собі допомогти мінімальними зусиллями. Ну, по-перше, тут я хочу підкреслити, що нормальне засинання в нормі – це протягом двадцяти хвилин за власним, за власними внутрішніми відчуттями. От якщо, по-моєму, я заснула протягом п'ятнадцяти хвилин, двадцяти-тридцяти, це буде ок. Якщо вже починається історія така, коли людина крутиться з боку на бік, не може заснути, про щось думає, розуміє, що ну, сон не прийде, то тут необхідно що зробити. Якщо за власними відчуттями протягом двадцяти хвилин а, ви не можете заснути, потрібно встати з ліжка, підвестися. І отут колапс. Ніхто цього не робить, тому що вважають, що як же я встану, я не досплю. А ви і так не спите.
Угу.
І е, проблема в тому, що якщо людина крутиться довго і нудно, годину-дві, вона може собі просто заробити умовно рефлекторне безсоння. Це страх ліжка. Коли я вже заходжу до спальні, в мене починається серцебиття, я розумію, що нічого доброго там не чекає.
Угу.
І так може дійсно такий механізм розвитку якраз безсоння психологічного, так, таких причин. Тому краще встати, підвестися, зайнятися монотонною діяльністю, яка не тривожить, не включати яскраве світло. І от коли захочеться спати, такий потяг буде, так? Якраз лягти і заснути. Оце, знаєте, найпростіше і ефективніше лікування такого складнощів засинання.
А от, до прикладу, якщо в людини є така проблема, і вона е, починає вживати якісь, можливо, снодійні засоби, мелатонін чи якісь, можливо, інші, а чи безпечно це взагалі робити? І якщо безпечно, то як е, збалансовано це все приймати?
Ну, тут я хочу підкреслити, що будь-які препарати не потрібно приймати за самопризначенням, тому що будь-який препарат має ціль, ціль його назначення і мішень. Тому навіть якщо це і мелатонін, начебто, да, який зараз дуже там популярний, безрецептурний, однак треба розуміти, що це штучний гормон сну, це по-перше. Безконтрольно він не приймається, він може прийматися або в комплексній терапії, і депресивних розладів, і безсоння, інших психічних захворювань, е, як і, ну, в правильній дозі.
І якщо ми говоримо про короткострокове, наприклад, лікування, то мелатонін – це не препарат взагалі лікування безсоння. Це препарат, який застосовується під час порушення циркадних ритмів. Наприклад, позмінна робота, якщо треба допомогти собі заснути, або переліт через декілька часових поясів, да, щоб краще підлаштуватися під новий часовий пояс. Тобто лише от такі, в таких випадках. Це, це якби такий регулятор нашого циркадного ритму в короткостроковій перспективі. А саме безсоння мелатоніном воно не лікується. От чому справа. І тому, якщо його зловживати, то може бути взагалі побічні ефекти. Тому тут, тут краще дуже-дуже обережно і завжди звертатися за фаховою допомогою, щоб зрозуміти, яка взагалі причина безсоння. Можливо, це самостійна хвороба, да, от безсоння, а можливо, це взагалі симптоматика серцево-судинних захворювань. Тобто тут треба розбиратися, тому що сон наше все.
Дуже цікаво, тобто без лікарів не можемо ми далі рухатися, щось самі собі прописувати, з цим розібралися, але постає інше питання ще. От ми з вами проговорили момент того, що ж робити, якщо не вдається заснути протягом тривалого часу. Але знаю, що є люди, які спокійно засинають, але мають інші проблеми зі сном. Наприклад, коли їм сняться кошмари. Е, от на вашу думку, це норма, коли там іноді щось неприємне насниться, чи це ознака того, що є якісь проблеми там в організмі, зі здоров'ям загалом, чи от е, саме в контексті засинання щось не так?
Ой, кошмари – це така, знаєте, величезна тема, дуже, до речі, цікава, тому що є декілька думок. Ну, по-перше, кошмари, нічні кошмари відносяться до парасомнії, до розладу швидкої, швидкої фази сну. Ось, і людина прокидається, вона налякана, це такий, скажімо, страшний сон, вона його пам'ятає, може переказати, в більшості випадків це друга половина ночі. Ось, якщо це разові акції, да, це має місце бути. Це нормально, ми всі переживаємо, кошмари нам допомагають, відповідно, ну, згідно з однієї з теорій, якраз виробляти такий імунітет до стресових факторів, начебто наша підсвідомість вже проживає сценарій. У нас такий внутрішній імунітет, ми потім будемо не так яскраво реагувати на якісь стресори, да, це одна з таких теорій. От, тому, в принципі, і це механізм, скажімо, зачистки наших емоційних подразників. Тому кошмари не треба лякатися, це абсолютно нормально, вони, вони навіть корисні. Ось, корисні.
Якщо, звісно, це не стає вже системою, систематично, по декілька разів на тиждень відбувається, коли це переростає вже кошмарний розлад. Тоді це вже буде розлад, який треба лікувати. Досить часто це є симптомом, симптомом <clears throat> посттравматичного стресового розладу, да, наприклад, в період війни, <clears throat> те, що відбувається в Україні. А з іншої сторони, якщо теж кошмари сняться прям дуже часто, і це порушує життєдіяльність людини, вона не може зібратися, це більше ніж тричі в тиждень відбувається, і, і людині до п'ятдесяти років, тобто такий молодий вік, то це може бути взагалі предвісником нейродегенеративних захворювань, тобто це такі перші симптоми, які можуть виявитися взагалі через десять-п'ятнадцять років. Тому, знову ж таки, повертаючись, що по сну можна багато чого <laughs> зрозуміти про людину.
Угу. А от, Дар'я, стосовно а, теж такого слова, я впевнений, мало хто знає, що це означає. Скажіть, будь ласка, що це за слово а, парасомнія і чому воно взагалі виникає?
Парасомнія, тобто пару навколо, сомносон – це такі поведінкові явища або відчуття, які виникають під час пробудження, переходу між різними стадіями сну, ну, наприклад, повільний сон та швидкий сон, да, тобто розвиток повільного або швидкого сну, або під час пробудження такі негативні явища, які можуть супроводжуватися, да, різними рухами або відчуттями. Вони можуть виникати, це як генетичні фактори, можуть бути доброякісними. Ось, наприклад, як у дітей лунатизм. Може нічого не нести, да, просто або це буде генетично, або дитина перенервувала, воно з віком в пубертатному періоді проходить. Однак може бути у дорослої людини теж. Це може бути і симптомом умовного, да, захворювання, може бути знову ж таки доброякісне. Нічні кошмари – це теж буде парасомнія, да, такі злі сни. Тобто не кожна парасомнія являється, ну, чимось таким, скажімо так, страшним, якщо це, в принципі, разове явище, жодним чином не порушує життєдіяльність людини. Однак треба приймати міри безпеки. Ну, якщо ми говоримо про а, сомнамбулізм, лунатизм, да, потрібно, щоб були всі зачинені двері, нічого не було гострого, щоб людина нікуди не вийшла, не поранилася, її не можна будити під час сну. Знову ж таки, дуже популярна парасомнія – це сноговоріння. Да? Багато хто з нас бурмочить у вісні. Да? Таким чином, як, якби мозок теж розряджається від поточного дня. Тому Такі теж є явища навколо сну відбуваються, дуже цікаві.
А тоді в мене ще є питання от в контексті парасомнії. Якщо ми говоримо про такі більш серйозні речі, скажімо так, про лунатизм або от ще якісь такі нюанси. От ви казали, що якщо це разове явище не повторюване, то це не є чимось критичним. А якщо це стає системою і це безпосередньо вже трохи, ну, заважає, так би мовити, якості сну, чи можна якось передбачити оці епізоди парасомній і чи можна їх якось контролювати?
Конкретно специфічного, якщо це генетичний стан і фізіологічна особливість людини, то лікування тут прямого немає, да? Ну, якщо це не захворювання або симптоматика, симптом якогось іншого ще розладу сну, знову ж таки, вони можуть всі ходити в парі. Тоді це, знову ж таки, це гігієна сну, стабільний відход до сну, підготовка до сну, заспокоєння, ритуал, тому що воно завжди взаємопов'язане з стресовими факторами. Це от єдині такі рекомендації базові, які потрібно дотримуватися при будь-якому виді парасомнії. Ось це найперше. Якщо це вже являється розладом, розладом сну, наприклад, асоційованим з коморбідними іншими станами, тоді, звісно, тут може підключатися медикаментозне лікування, однак в кожному випадку це потрібно досліджувати, да, індивідуально. Що я хочу сказати, що, наприклад, один з таких небезпечніших парасомній – це порушення поведінки під час, <clears throat> під час, під час сну, коли, наприклад, в стадії швидкого сну у нас відбувається зниження м'язового тонусу. Ну, тобто, щоб ми не імітували те, що нам сниться, да? Не пішли кудись, не побили там партнера по ліжку. От. А є порушення, коли м'язовий тонус не знижується, і людина може відтворювати зміст сну. І таким чином вона може побити партнера, бо були летальні випадки, коли і вбивали партнера по ліжку. Тому тут треба, знаєте, дивитися такі перші ластівки, чи є взагалі, наприклад, ну, в цю сторону, скажімо, певні прояви, і, і одразу на них звертати увагу.
Угу. Ну, це страшнувато, звичайно, звучить.
Угу.
Е, от ви трішки, трішки раніше згадували про те, що б- буркочуть щось вночі люди.
Так.
А цікаво дізнатися, чому так відбувається і чи це нормально, якщо це не, не постійно.
Ну, в, в принципі, люди можуть говорити уві сні і буркотати, і мугикати, навіть там окремі речення проговорювати. Навіть е, деякі е, намагаються, знаєте, як прочитати думки сплячого, послухати, позадавати питання, <laughs> а що він говорить, а що він думає. Однак, насправді, це все несвідомо відбувається, тому там, скажімо, за- залізти в голову то неможливо, тому що людина щось там собі буркоче, в принципі, по сюжету сну.
Однак досить часто ми можемо говорити уві сні, і це не буде жодної взагалі патології. Скоріш за все, якщо так прослідкувати з практики, то такі сноговоріння відбуваються під час, знаєте, емоційно такого виснажливого дня. Ось, коли якісь ми переживаємо такі події сильні, ми можемо дійсно говорити от саме не фізич, не фізичного характеру, а емоційного. І можемо якраз от гомоніти уві сні, і таким чином ми якби знімаємо, знаєте, емоційну напругу. І мозок начебто, знаєте, як мобільний телефон, починає розряджатися. От батарейка сідає, тобто такий накал, накал знижується, і таким чином ми можемо прийти в свій такий природній фізіологічний тонус. Тому, ну, природа придумала і такий механізм, однак, в принципі, сноговоріння, воно не являється, ну, в загальній популяції, да, чимось таким критичним.
От тоді наостанок ще маю до вас питання, пані Дар'я. От ми багато проговорили про проблеми зі сном, а тепер хочеться поговорити більше про секрети здорового і міцного сну. Могли би ви поділитися для наших слухачів та й для всієї нашої команди?
Звісно, з радістю. Я думаю, що багато секретів це не являється секретами, однак, знову ж таки, повернуся до того, що чомусь ніхто їх не при-, не притримується. Хоча потрібно буквально днів дев'ять-чотирнадцять провести правильну рутину, і можна побачити просто феноменальні речі, як буде змінюватися ваш настрій, взагалі сон і працездатність. Це, по-перше, зрозуміти взагалі, скільки вам особисто потрібно спати. Це теж дуже важливо. Якщо ви постійно прокидаєтеся з будильником і відчуття такої ламоти, невиспаності, а потім намагаєтеся відіспатися у вихідні, да, тобто йдемо від зворотнього, це буде означає, що ви спите недостатньо. Тому хоча б почати копати в сторону, скільки ж вам в дійсності потрібно сну. шість годин, сім, вісім, дев'ять, десять, тому що це дуже індивідуальна норма. Це хочу підкреслити, не вісім годин. <laughs> Не вісім годин треба спати. Це у кожного індивідуально, як розмір ноги. А по-друге, коли ви хоча б трошки нащупали, да, яка у вас кількість сну, плюс-мінус кожна людина розуміє все ж таки, там сім чи дев'ять чи вісім, встановити в залежності від часу підйому час відбою і намагатися притримуватися, тому що сон любить стабільність, тому що це наш циркадний ритм. Він не виносить смикання вправо-вліво. Тому хоча б в межах однієї години намагатися все ж таки лягти незалежно, це вихідний або будній день, тим паче в нашій реалії життя потрібно намагатися себе застабілізувати хоча б сном, тому що сон – це емо-, емоційна наша витримка. І знову ж таки фізичне здоров'я, а ми маємо бути здоровими, готовими до перемоги, <laughs> бути здоровими.
Тому тут обов'язково, звісно, дивитися і за тридцять хвилин, за годину, от я дуже прошу, при-, прибирайте телефони, прибирайте гаджети, тому що синій спектр має коротку хвилю. Він дуже активізує мозок, ну вельми активізує. Тому я впевнена, що ми всі розумні люди і зможемо знайти а, час, чим зайнятися, да, виписати справи, які потрібно зробити, підготуватися, наприклад, до наступного дня, прослухати музику, помитися, покупатися протягом цієї години. Дуже легкі поради, які, ну, там, тобто дихання через ліву ноздрю я не даю, не даю, <laughs> да, тобто такі лайтові, однак насправді вони, е, творять чудеса, я хочу сказати.
Угу.
Просто треба робити.
Це точно. Дякуємо вам, друзі. У нас в гостях сьогодні була сомнологиня, клінічна психологиня Дар'я Пилипенко, яка допомогла зрозуміти, як все-таки наш сон зробити здоровим. Дякую вам.
Дякую.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.